Лазуткін. Починаємо з традиційного турніру з ударних видів єдиноборств, котрий щороку проходить просто неба у Києві. Шановні друзі, вітаємо вас з Днем Києва! Вітаємо вас зі святом єдиноборств! Багато боїв за різними правилами і з різним рівнем конкуренції побачили кияни на святкуванні Дня міста. Всі поєдинки проходили просто неба. У трьох розділах визначали чемпіона столиці представники Федерації елітних боїв. Спочатку силами мірялися боксери, потім майстри комбінованої техніки, які застосовували удари як руками, так і ногами. А потім своє вміння продемонстрували і прихильники борцівських прийомів. Олександр, ми побачили три поєдинки з елітних боїв по одному з кожному з розділів. Дуже цікаві були, вони яскраві, багато глядачів на них подивилися. Як обирали ці пари?
Мы сделали обычную выборку от спортсменов, которые, в принципе, выступали на чемпионате Украины. То есть из них формировали, как говорится, не победителей, а, как говорится, проигравших финалистов. И мы решили с этих финалистов, они более лучше отобраны были в чемпионате Украины, который проводился в мае месяце. Мы решили пригласить их сюда и на чемпионате Киева, чтобы они побоксировали, показали все-таки уровень.
12 поєдинків провели кікбоксери за правилами К1. У ринг виходили і дорослі, і юніори. Всі кікбоксери, незважаючи на вік, вже мали в своєму активі серйозні досягнення. Тому боротьба була вкрай запеклою. Турнір Київ Open Cup Арка-2016 зібрав навколо себе поціновувачів кікбоксингу різних поколінь. Серед них були і ті, хто й нині зі зброєю в руках захищає Україну на сході.
Був начальником розвідки цієї славетної бригади. Це та підлеглі якраз полковника Ніколяка взяли в полон Олександрова Єрофєєва. І, до речі, дуже корисно зіграв бокс. В нокаут послав наш офіцер псевдо Ольха, послав в нокаут Олександрова, Єрофєєва. От вам, будь ласка, як бокс зіграв зону такі, да, мало на політичні наслідки бокс в тому, що були полонені російські вояки на нашій Україні. От. Ну, а нещодавно у нас були проведені змагання сухопутних військ. Мені в наступному році буде 60 років, але я зайняв третє місце. От. В фіналі програв <laughs> молодому капітану, от, який на 20 більше років молодший. Ну, я не страдаю від цього. Вже той факт, що вийшов на ринг, це вже, я думаю, в моєму віці <laughs> позитивно.
Велика злива, хоч і розігнала частину глядачів, не завадила показати кікбоксерам високий рівень майстерності. Своєрідною родзинкою змагань стала боротьба так званої «Великої четвірки» за суперкубок Києва. Перемігши і в одній другій, і в фіналі, почесний трофей здобув представник столичного клубу «Легат» Владислав Куник.
Конечно, на права хозяина киевлянин должен был выигрывать. И это очень тяжело, особенно когда поддерживает весь город. Тяжело ошибаться мальчишке. Вот первый бой был очень тяжелый, поэтому, конечно, очень хотел выиграть. Я рад за Куника, его тренера. Хорошая долгожданная победа. Мальчишка заслужил.
Погодні умови, вони трошечки зіпсували настрій, можливо, але не зіпсували емоційну складову турніру і підключилися якісь морально-вольові якості спортсменів. Чи не так?
Да, конечно, с погодой чуть-чуть не повезло нам, но ребята, несмотря на погодные условия, показали достойную технику и волю к победе.